Беру кулемет. О! Тихо, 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 ну йди геть звідси. Терміново, терміново, швидше будуємося. Будуємося. А! Ні, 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 відчепіться. Ні. Ого, селянчики, біжіть. Ховайтеся де можете, закопуйтеся, я не знаю. Так, тут нікого. Я щойно втік від Румі, друзі. Румі монстра з отими величезними лапами. Вони гналися за мною. І тепер я дізнався інформацію, що тут... О, ось воно лежить, те, що мені потрібно. Військові сюди скинули airdrop. І там повинно бути, оп, щось те, що мені може знадобитися. Давай швидесенько зараз сюди дістануся, подивимося. Ого, навіть радіо тут лишили. Обладунки. Так, забираємо. Забираємо, все одягаємо і ви подивіться, я тепер... О, оце нормально вже. Так, як справжній спецсолдат. Що тут? Купа зброї. Ой-ой-ой, так, це може нам знадобитися. Давай отак прибираємо. Кайло, не знаю, потрібно буде чи ні. Так, зброю треба буде взяти і тут... О, скільки тут усього! Так, давай сюди, сюди, сюди. Так, забираємо ось це все. Не знаю, знадобиться воно нам зараз чи ні. Сподіваюсь, що не знадобиться, але там подивимося, як воно буде. Так, ні, це не сюди. Це от сюди отак переклацуємо. Нам потрібно зараз взяти... Так, давай автомат беру. Беру кулемет. О! Тихо, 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 ну йди геть звідси. Нічого собі! Дістали вже і тут. Так, це проблема, треба швидко взяти набойчики. Так, набойчики в нас тут є. Чудово, далі візьмемо гранатомет ще. Пістолет не знаю, потрібен чи ні. Я думаю, можна не брати його. Так, давай візьму ще оце. Давай сюди отак візьму, оце візьму і оце візьму. Все, забрав купу всього! Ой-ой-ой-ой-ой, так, треба терміново збудувати тут, я не знаю, якісь стіни, захист чи щось таке. Давай, давай, давай. О, ні, перезарядка, перезарядка. Швидше, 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 перезаряджайся, давай. Кулемет, 3000 років, перезаряджається, це ще що було? Вона ламає тут вежу. Селян, тікай. А, і тут теж. Ні-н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 і. Так, давай, давай, забираємося звідси. Забираємося. На тобі, постріл! Так, тепер треба перебігти в інше місце. І звідси отак теж постріляти. Давай, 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 давай ще. Сюди. Так, набойчики є, все є. Потрібно відбитися від оцієї велетенської румі гіганта. На тобі! Зараз ми з нею впораємось і будемо будувати тут стіни. Так, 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 давай, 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 давай. Yes! Ху! Ледь завалив її. Добре, давайте зараз тут спробуємо. О, ні, селянчики! Так, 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 так. Зараз тут спробуємо забудуватися. Зробимо тут невеличку таку барикаду, щоб сюди румі не змогли залізти у це селище через цей будинок, через дірку в ньому. Так, сюди, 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 сюди. Все отак ставимо. Так, воно тут осипається, але нічого страшного. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як тут це все діло забудувати? Я навіть не уявляю. Давай швидко будемо робити сюди стіну. Так, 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 так. Ай, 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 ай. Ще кактуси оці. А ну, не треба мене тут колоти. Так, ой, ні!
Скільки вас тут ще з'явилося? Ні-ні-ні-ні. Так, селян, біжи! Забирайся звідси, поки є час. Так, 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 на тобі. Мінус одна. Чудово, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Добре, що обладунки є. Воно хоча б трішки стримує. Так, дайте мені ось це дістати. На тобі. Все, лікуємося. Зараз трішечки поїмо. Що там ще вибухає? Слухайте, я не знаю, мені потрібно тут швидко збудувати стіну, бо це може стати, оп, мій останній день у цьому світі. Давай сюди, сюди, сюди. Швидесенько піднімаємо тут стінку. Так, сюди, сюди, сюди будуємося, сюди будуємо. Чудово. Вони там ще біля вежі цієї стоять, і це реально проблема. Так, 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 тихо, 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 тихо. Хто? А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, та що ж це таке? Чого вас тут так багато? Давай зараз, знаєш що? Ось сюди. А, тут же не залізти сюди на цю вежу. Це погано. Так, о ні, треба перезарядитися. Давай, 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 нумо. На тобі. Ось так, забираємося. Треба залізти ось сюди нагору. Зараз згори спробуємо щось зробити. Оп, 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 давай так ще зробимо. Бамц. Ага, ага, до побачення. До побачення, не треба. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, та тут глухий кут. А ну, відчепись ти від мене, та скільки вас тут? Я просто в шоці! Щось навіть військовий цей аірдроп не допомагає, якщо чесно. Дуже багато цих румі. Треба якось позбутися них. Так, можна мені тут щось поставити буде? О, ні, так, це проблема. Давай отак робимо і сюди перестрибуємо. Та ти що? Вона теж сюди застрибнути може чи що? А ну, кулемет. Треба завалити. Де вони тут? Ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Головне, щоб сюди не застрибнули, бо це реально буде проблема. Кулемет перезаряджається капець як довго. О, лізе сюди морда! Ні-ні-ні-ні, я вон там її бачу. Зараз ми настріляємо в неї. Так, а ну давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Yes! Завалив. Перезаряджаємося. Та звідки ти? Що це за звуки ще? Якісь звуки дуже дивні. Так, треба перезаряджати кулемет. Він перезаряджається 3000 років. Що так довго? Тут стіна в нас є яка-небудь? Отам стіни взагалі немає. І отут стіни немає. Треба швидко щось будувати. Оп. Біжить, біжить, біжить вона вже сюди. Відчепись. Так, нормально. Начебто позбулися. Давай сюди. Зараз трішечки поїмо. О, ні, там ще одна, там ще одна. Дуже, дуже, дуже погано. Так, давайте, знаєте що? Ми зараз будемо робити тоді трішки інакше. Ми зараз збудуємо ось так. Збудуємо ось так. Далі візьмемо купу шипчиків. Розставимо це все довкола. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Відчепіться від мене. Так, ану, на тобі. І ще давай, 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 давай. Yes, розібрався. Так, ця вже біжить сюди. Треба швидше шипи розставляти. Давай, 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 більше шипів, більше шипів. Нехай вони тут на шипах коцаються, а ми будемо зараз На гору будуватися. Так. Але потрібно швидко тут все отак поставити ще. Давай, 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 будь ласочка, будь ласочка, ні-ні-ні-ні-ні. Так, дуже-дуже-дуже багато тут усіх. Вони всі лізуть сюди, і я не можу нічого зробити тут. Важкувато самотужки. Так, вибігаємо. Там ще щось підірвалося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тихо, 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 давай, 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 давай. Терміново, терміново, швидше будуємося. Будуємося. А! Ні-ні-ні-ні, відчепіться. Половина здоров'я в мене вже. Так, нормально. Нормально, нормально, нормально. Тут ще щось. <gasps> О! Вибухнуло! Ні! Я впав! Так, я зрозумів, <laughs> мій план не спрацює так, як я задумав, тому що блоки осипаються. Це проблема. Ого! Диви, що там відбувається! Так, це реально може стати проблемою. Давай зараз завалимо декілька оцих румі тут. Ану, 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 перезаряджаємо гранатомет. Давай, будь ласка, перезаряджайся швидше, швидше, швидше. Їх тут реально дуже багато. Я нічого не можу зробити навіть. На тобі! Ще, давай, заряджаємо, заряджаємо. На тобі ще! О, ні, в мене півсерця, в мене півсерця. Ні-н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 і. Ні-ні-ні-ні-ні. О, там воно вибухнуло одразу. Так, давай, спроба номер 2. Зараз спробуємо підбудуватися вище і спробуємо зробити трішки інакше. Так, сюди, сюди, сюди. Давай, виставляйся швидше. Отак поставимо, дивіться. Оп, і отак зробимо. Все нормально. О, воно там осипається. Так, у мене є якась така цегла. Зараз швидко з цегли тут спробуємо щось збудувати і все. Це буде нормальне місце, де можна буде трішки повиживати. Фух! Ви тільки подивіться, тут від селища вже мало що лишилося, якщо чесно. Оці румі монстри, вони знищують усе абсолютно! Ні-ні-ні-ні-ні! Де я? Де я, де я, де я? Ні-ні-ні-ні-ні! Тихо, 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 іди геть! Геть, відчепись від мене! Ні-ні-ні-ні-ні, дайте мені вилізти, вилізти, дайте мені! Ні! Тепер ця румі мене завалила. Ну що це таке? Тут вже начебто не вижити. А ну давай. Давай зараз ми з тобою розберемося. Так, тікаємо сюди, якщо що. Може, на якусь вежу залізти? Вежі ще є. Цілі? Ну, наполовину, але цілі. Давай сюди спробую зараз залізти, тому що мені треба десь заховатися буде. Ой, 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 тихо, тихо, тихо. Все, я тут, дивіться. Оп, сюди застрибуємо. Отут підлазимо. О, ти що тут? Розвалилося? Так, давай, оп, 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 піднімаємося отут. Сюди і... Ой, ти звідки тут? Іди геть звідси! Скинув її! Фу, це просто якийсь капець. Тут дуже багато їх. Давай от сюди зараз відбудовуємо. І все, в нас є вежа, але воно руйнується тут. О, ні, о, ні. Так, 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 сюди все, відбудував трішки. Давай зараз будемо... Та ти звідки сюди? У мене... Так, ану, ану, тихо, тихо, тихо. 36 набойчиків вистачить, щоб її завалити? Вистачило, але я впав. Вистачило, але я впав. Тихо. Обережно. Треба оту завалити румі. Ось тут ще піді мною десь румі є якась. О, ні! Я не демон! Навіщо ви на мене полюєте? Ідіть на демонів краще полюйте. Давай стріляємо. Так, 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 так. Ну дуже здоров'я в неї багато.
О, ні, так, навіть 75 набойчиків не вистачило. Ого. Так, тихо, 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 мені це не подобається. Давай краще отак зроблю зараз. Вони прямо тут. Знизу стоять усі. Так, де гранатомет? Заряджаємося і стріляємо. Ану, на тобі. О, непогано урону знімає. Так, давай ще. На тобі ось так. Чудово, зараз завалимо оцю одну. На тобі. Давай, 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 давай. Добре, давай дістану зараз автомат. О, ні! Ні, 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 ні. Так, я зрозумів. Напевно, треба звідси забиратися. Тут просто немає де сховатися у цьому селищі. Тихо, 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 тихо. Давайте до кущів оцих. Я не знаю, вони за мною біжать. Відчепись! Будь ласочка, відчепись. Ну чому? Як вона до мене дістала? Так, тихо. Вже тут? Ні, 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 ні. Та мені навіть дайте мені щось взяти в руки. На тобі. Хух, з цією розібралися. Так, давай отут стріляємо. Ні-ні-ні-ні-ні, так. А ну, давай йди сюди. Я не знаю, звідки стільки румі демон хантерів оцих взялося у цьому світі, але це просто апокаліпсис якийсь справжній. Я намагався тут забудувати селище, але ні, шансів немає. Вони все руйнують повністю. Все селище, увесь захист, воно розвалюється за секунди. Так, ось тут велетенська румі. Ця маленька ще сюди біжить. Іди геть звідси. Іди звідси геть. Ні-ні-ні-ні, тут ще згори вже стоїть. Відчепись. Відчепись від мене. Так, давай сюди тікаємо. Зараз буду, напевно... О, ні-ні-ні-ні. Так, іди геть. Ні. Ого, селянчики, біжіть. Ховайтеся де можете, закопуйтеся, я не знаю. Вона за мною біжить тепер ще. Ні. Отак само я і біг до цього селища. Так, давайте, напевно, будемо звідси забиратися, тому що я не можу там нічого вдіяти. Ну, серйозно, це просто нескінченна армія оцих румі-монстрів. Вони лізуть. Що це таке було? Вони лізуть і лізуть! У мене від цього тільки більше проблем. Так. Ні-ні-ні, добре, давай перезаряджаємося і просто побігли. Просто побігли звідси якомога далі. Може, в мене десь ще вийде знайти якесь місце? Це що таке було? Щось запускають у мене. Може, вийде якесь місце знайти, де можна буде захист будувати і спробувати знову відбиватися від них. А у цьому селищі вже знаходитися просто неможливо.